Стиль можна описати трьома способами. Перший спосіб — це є внутрішній стиль, який знаходиться в тілі розмітки сайту, він має найвищий пріоритет. Створюємо структуру сторінки і запишемо текст рибу. Використаємо рядковий тег span і обгорнемо його певну ділянку тексту, який ми ввели. При цьому опишемо стиль, ну, наприклад, задамо колір там чи розмір, наприклад, символів в даному тексті. Ми бачимо, що колір тексту от змінився на червоний. <clears throat> Тобто ми певним чином стилізували частину тексту, яку ми ввели. Змінимо колір, наприклад, з червоного на голубий, збережемо і обновимо сторіночку. Бачимо, що колір помінявся, колір тексту помінявся. Виділимо іншу частину тексту і стилізуємо його таким чином, щоб у нас помінявся, наприклад, розмір от, і насиченість шрифта. Задаємо стиль, наприклад, font size 20 пікселів. Крапка з комою ставимо, обов'язково не забуваємо ставити. І font weight, ну, наприклад, задаємо 900.
Обновимо сторіночку і бачимо, що в нас насиченість збільшилася і розмір також шрифта збільшився. Задамо стиль для параграфа. <clears throat> Параграф — це в нас є, або абзац по-інакшому називається. Це у нас є блочний тег, парний блочний тег, і от він буде займати всю стрічку до кінця, от, не зважаючи на те, є там текст чи немає тексту. Тобто цілим блоком буде виділятися. Знову ж таки, виділимо стиль, задамо, от, і побачимо, який буде його вигляд. Другий спосіб задання стилізації сторіночки є у нас описання стилів в блоці head, тобто в заголовочку. От. Ми зараз опишемо, але тут в даному випадку я описую, наприклад, декілька блоків. От, парний тег div, і назвав я блоки клас блок 1, блок 2 і блок 3. Ну і в заголовочку пишу стиль.
От. І описую стилізацію тексту, який буде в цих блоках, відповідно для блоку першого, для блоку другого і для блоку третього. Цей спосіб під'єднання стилів, він має трохи нижчий пріоритет, ніж той, що описаний в тілі розмітки сайту.
Ну, наступним кроком спробуємо перебити той стиль, що ми описали в заголовочку, і стилем, який ми опишемо у тілі самої розмітки між тегами body. От я виділяю деякий, от, наприклад, там кусок тексту, от рядковим парним тегом span, от, і зміню колір. Колір, наприклад, у нас для блоку першого у нас буде червоний колір, повністю був червоний колір. Ну, а частину блоку я виділю, наприклад, тексту зеленим кольором. Ну, і в нас оцей текст, що я зараз виділяю, тобто ця стилізація, що я виділяю в тілі розмітки, він повинен перебити той стиль, червоний колір, який описаний у нас в заголовочку. От. Ну, позначу, щоб було видно, де у нас блок 1, де блок 2. От діляночка, от видно, що весь текст червоним, частинку виділили зеленим. Третій спосіб стилізації сторінки <clears throat> є опис стилів, от, у вигляді окремого файлу, от, який буде зберігатися в папці CSS. От я папку цю створюю і зберігаю файл, от, style CSS. Ну і будемо описувати стиль сторінки в цьому файлі. Оце зовнішній файл. От, він має найнижчий пріоритет порівняно з двома попередніми.
Для того, щоб у нас відбулися якісь зміни, нам треба підключити цей файл. От, тобто ми підключаємо файл style.css. От, ну, підключаємо з допомогою тега link. От, link, далі Tab нажимаємо і шукаємо в папці цей файл style.css. <clears throat> Зберігаємо, і тільки в цьому випадку в нас відбудуться якісь зміни. От ми можемо побачити, що зміни ці відбулися. Фон у нас жовтий, от, розмір шрифта збільшився, колір там і таке інше. Зверніть увагу, в першому блоці у нас колір тексту зелений. От, він описаний у нас в зовнішньому цьому файлі style.css. Ми зараз попробуємо його перебити внутрішнім, от, стилем, червоним кольором. От діляночка у нас виділена якраз буде червоним кольором. Тобто цей стиль має вищий пріоритет.